Не хотів знімати. Сьогодні камера не передасть. Все, курганіще. Щось якийсь насип. Хрен знає де. Хрен знає хто коли, для чого зробив. Отакі ось. Коротше, я дурак на щось наткнувся. Так, тут гільзи пістолетні або пістолет кулеметний. Ну, я поки одну знайшов. Ось така ось пряжка. Ну, це пряжка більш така, мабуть, сучасна. Що за з конини. Ну, штука. Ну, це бронза літає. Коротше, попитаю розумних людей, скажу, що це таке. І що тут, що тут було, а що було, не знаю. І я так не планував тут лазити, я йшов на друге місце. Фух. Ну, інтересно. Отаке ось приємна штука. Мені приємно. Глибокий сигнал, чорний, з кольоровим. Має бути щось велике. Ну, оце я ще не докопався, вже сантиметрів шістдесят. І ще навіть не нащупав, де він там. Сигнала перенавантаження немає. Ще. Ну, ще буду копати. Чудо не сталося. Ось така жесть. Це стара, бачите. Оце певного періоду метал, він з білим нальотом. Бо я й підкови такі копати, кованину в білому нальоті копав. Можливо, за те, що горіло, не знаю. Фух, я навіть забирати таке не буду. Фух. Все воно більше туди в схилу пішло. А я край його зачепив і даром закопав. Ну, такі сигнали все одно треба копати. Все, що може бути. Воно явно не саме туди попало. Або його сюди осипало, або хтось це прикопав. Може, тут смітник був. А так то тут повно гільз німецьких з двох війн.
Сюди треба їхати спеціально. Це медак. Приїхали кукурудзу пособирати. А я тут вирішив прогулятися. Побачив на карті цікаве поле. Я ще до нього не дійшов. <laughs> Отако. Такий сьогоднішній вихід вартий, щоб попасти на мій канал. Ось о, п'ять копійочок ціленька. Трошки її там ось о, місцями трактор покоцав. На це двадцять восьмий рік. Вартість я ще не знаю, вже буду мить, дивитися різновиди. Ну, такі роки дешевими не бувають, щось та й вартує. Такий п'ятачок. Чистити буду вже його вдома. Ось він живенький такий, трошки там покоцаний. Ось.
Фото зробив набагато пізніше. Зараз у нас немає світла, мій прогноз збувся. І так, у нас п'ять копійок тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. До реформа. А монетка в такому стані приблизно коштує там двадцять-тридцять гривень. Чистив аміачкою, більше нічим. Просто замочив і потім помив. Трошки вона там покоцана, побита, але така монетка досить приємна. Якось так.
Я добрався до того, зараз вибачаю, що в мене тут зараз я на макро, якість буде погана. Я добрався на те місце, на яке я планував, примітив. І тут кукурузиння таке, теж так кукурузу маю собиратися і собирати. Не знаю, як сюди можна добратися. Мабуть, ніяк. Ну, такое. Це ж перша монетка за сьогодні. Приємно, приємно. Як вона сюди потрапила? Хезе! Тут гній наче не вивозився тут з ферми. Тут в основному металолом початку двадцятого століття. Тобто з того періоду, що і монетка п'ять копійок. Ось така ось дверний навіс, петля. Це вона збивалася в дерев'яний стовпчик, навішувалися двері. Стара така кована штука. Як потрапила, невідомо. Ну, що, такі штуки теж приємно копати.
Останній сигнал на сьогодні. Вже дзвонять іти до машини. Достати все вже не можу. Все викопав такий обруч. Фух. Глибина, звісно, велика. Більше, ніж два штика. Але я її доставати не буду. Все, буду бігти. Він, його ще треба викопати, викопати. Так. Камера скакає. Ну, всім дякую. Вас вже в мене шістдесят чотири чоловіка. Сто раз дякую тим, хто додивився до кінця. Все, я побіг. До побачення. Переїхав через декілька днів докопати хижку, а тут та пем. Дуля тобі поорали, а я мітку не поставив, тому що там в мене все було перекопане. Так без зразу знайшов. Ось о, десь тут, на цьому бугорку. А де? Хрен я знаю. Минут двадцять вже хожу. Минут двадцять хожу. Ні хрена, я те місце вже не знайду. Так що так. Ставте мітки. Завжди ставте мітки. Знімаю вже вдома. А який був сигнал? Який був сигнал? Катя, Катя віддихає. Сантиметрів шістдесят.